Вітаю вас, вільні українці. Ну що, уряд і Верховна Рада вирішили продлити свої повноваження і в 15-й раз проголосували за військовий стан. Хоча за Конституцією, ще раз нагадую, за нього можна голосувати не більше одного разу. А стан війни досі так ніхто і не вводить.
С рождения Бобби поймальчиком был.
Молодец.
Имел Бобби хобби, он деньги любил.
А ще Зеленський з генеральним секретарем НАТО відвідали госпіталь. Мені цікаво, з яких пір до хворих можна заходити без медичних халатів. Щось продюсери не дорабатують, Володимир Олександрович, на якусь фальшивку похоже. Може, пора їх звільняти?
Бажаю здоров'я, пане президенту.
Дякую. Ну, вже більш-менш.
Да, можу вже трошки шевелити.
Слава Богу.
Я думаю, що після цих відвідин хлопців можна виписувати. Ми ж знаємо, що Зеленський може зцілювати калік.
Значить, хлопець, я з ним фоткався. Так, і він, значить, він не ходив. Приїжджав президент, і я почав ходити.
Ну як же без подяк від наших військових? Ну хто ж як не він?
Вам велика подяка. Дуже подяка, що ви дійсно підтримуєте нас.
Звісно, підтримують. За підтримки президента йде бусифікація. От, а ті, хто мали дійсно йти воювати на фронт, ті чомусь сидять в тилах і в броні. А ще завдяки підтримки президента і рішенню президента, хлопці, які в Курській області попали в полон, їх зараз судять як терористів і дають по 15 років. І те, що зараз хлопців там судять як терористів, чомусь за це мовчить телемарафон. І що нам дала ця курська операція? Да, Зеленському підняла рейтинги, для нього це був плюс. А що для українців простих? Звичайні втрати рідних, близьких.
Ви для нас дуже важливі люди. Дякуємо за збереження всіх життів.
Боже, какой типаж! Браво, браво!
І знову гра на публіку. Ви для нас дуже важливі люди. Якщо для тебе такі важливі люди, наші військові, так чому досі не сидить Резніков і всі ці корупціонери, які грабували цю армію, які міни браковані привезли на фронт? Чому вони не сидять? Для тебе ж Збройні сили дуже важливі. Чи все-таки корупціонери важливіші?
Бережіть, будь ласка, себе за кожну вашу хвилину, за кожну операцію, за весь ваш час з початку війни.
Замечательно, поразительно, гениально.
Каже, бережіть себе. Так може підскажете, Володимир Олександрович, як себе вберегти, коли з однієї сторони тебе знищує путінське бидло, а з другої сторони ваше корупційне бидло просто разом з Путіном знищують Збройні сили України.
Україна вдячна вам. Слава Україні!
Міноборони знов записало новий відеоролик, як зацікавити хлопців 18+, підписати контракт.
Чому тобі у жодному разі не потрібен контракт 18-24? По-перше, гроші зло. Навіщо тобі зайвих 2 мільйони гривень? Гроші ж просто падають з неба. А
Ну тут важко не погодитись. Якщо тобі все-таки не повезе і ти загинеш, ну навіщо тобі гроші?
навіщо тобі власне житло? Ну тобто іпотека під 0%. Справді круті перці до кінця життя живуть з мамою. Поїздки за кордон теж нікому не треба. Ще одна причина не підписувати контракт – це посилена підготовка, яку тобі пропонують. Контрактники 18-24 навчають 90 днів.
А з 1 травня, я чув, буде дещо інше. Правда, тут іде мова про тилові частини. Ну ми ж знаємо, як тилові частини, там механіки, інші, різко перетворюються на штурмовиків.
Із 1 травня у Збройних силах України діятиме спрощена програма підготовки для військових, які служитимуть у тилових підрозділах. Термін навчання скорочено до одного місяця. Відповідне рішення ухвалив головнокомандувач ЗСУ. Як
Що ж так довго можна вчити? Та й взагалі, якщо не хочеш, не підписуй. Ну, адже зброя вбиває вібрації любові, мілітаризм заважає фотосинтезу. І взагалі, у кожного танка є душа, але її придушує служба в армії. Які ще тобі потрібні аргументи, щоб не підписувати контракт 18-24?
І не вспів з'явитися цей ролик, як уже знайшовся перший бажаючий підписати контракт.
Если меня кто-то будет спрашивать, то меня нет, я пошел на войну.
Хорошо, только недалеко, чтобы я видела, Лень.
Мама, что значит недалеко? Я царь, я иду на войну.
Какой ты царь, Леня, ты поц. Стой, слушай, что мама тебе говорит.
Хочу дати пораду для тих, хто все-таки вирішить підписати контракт. Ви як будете підписувати контракт, скажіть, щоб вам там внесли ще один пунктик, щоб вас іменно направили в ту частину служить, де служать діти міністрів, чиновників, депутатів, допустим, міністра оборони. Повірте, вас там і одінуть, і озброять, і воювати ви не будете, і буде великий шанс отримати свої 2 мільйони, якщо, звісно, існує така частина. Що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.